My lady. Oh, it's my love. She speaks. No, she says nothing. What of that? Her eyes discovers and will answer it. I am too bold. It's not to me she speaks.
Тихо в тім вікні сяйнуло світло. Та то ж Джульєта, зітреш така прекрасне сонечко і сяйвом блиском місяця обий. Дізналась би вона, як я люблю. Вона заговорила? Ні, мовчить. Ну що ж, адже говорить їй в очі, о лишенько.
О, бідолашна я.
She speaks. Oh, speak again, a brave angel, for thou art as glorious as this night beamed over my head, as as winged messages of a heaven unto the wide upturned wondering eyes.
Вона заговорила: мій світлий янголе, ти сяєш наді мною серед ночі, перед очима злих людей, що волхви всіх нужно за нами стежать, і вдень, і вночі.
O Romeo, Romeo, wherefore art you Romeo? Deny thy father and refuse thy name. Or, if you will not, beware soon my love, and I no longer be a Capulet.
Ромео мій, о нащо ти, Ромео? Зміни своє ім'я, зречися батька. Як ні, то присягнися мені в коханні, і більше я не буду Капулетті.
'Tis but thy name that is my enemy. You art thyself, so not a Montague. What Montague? It is nor hand, nor foot, nor arm, nor face, nor any other part.
Лише твоє ім'я мій ворог лютий, а ти – це ти, а зовсім не Монтеккі. О, вибери собі нове ім'я. Та що ім'я, як не назвеш троянду, не зміниться в ній аромат солодкий.
Shall I hear more, or shall I speak at this?
Послухати чи ще щось сказати?
What man art you that thus be screen in night, so stumbled on my counsel?
Хто ти, що, притаївшись під серпанком ночі, підслухав мою тайну сердечну?
By a name, I know not how to tell who I am. My name, dear saint, is hateful to myself.
Яким ім'ям себе назвать, не знаю. Своє ім'я ненавиджу я сам, я б розірвав його.
With love's light did I obey the walls, for stony limits cannot hold love out.
Кохання принесло мене на крилах, і не змогло цьому завадити море. Кохання може все і все здолає, твоя рідня мені не перешкода.
How canst you hide, tell me, and wherefore? The orchard walls are high, too hard to, to climb, and the place this, considering who you are, if any of my kinsmen find thee here.
Як ти зайшов сюди? Скажи, й навіщо? Як міг ти перелізти через мур? Адже високий він і неприступний. Смерть тебе спіткає, як знаєш, хто тебе застане тут.
I have night's cloak to hide me from their eyes, and but who find me here?
Своїм плащем мене прикриє ніч, хай краще смерть, ніж довгий вік без ніжності твоєї.
If they do see thee, they will murder thee.
Вони тебе уб'ють, коли побачать.
By love that first did prompt me to incur, he lent me counsel, and I lent him eyes.
Моя любов, вона мене навчила жити. Моє лице ховає маска ночі, але на нім палає дівочий стид.
I should have been more strange, I must confess, but that you overheard I was where my true love passion, therefore pardon me, and not impute this yielding to light love, which the dark night has so discovered.
Хотіла б я пристойність зберегти, від слів своїх відмовитись хотіла б. Зізнайсь мені, ні, ні за що в світі. Я легковажна, пробач мені, мій любий, мою любов відкрила темна ніч.
Oh, wilt you leave me so unsatisfied?
Без нагороди так мене й покинеш?
What, is, what satisfaction can you have tonight?
Якої нагороди хочеш ти?
For what a purpose, love?
Повинна ти в коханні присягти.
Good night, good night, parting is such sweet sorrow that I should say good night till it be tomorrow.
Три слова ще, Ромео, на добраніч. Якщо любов твоя до мене щира, і ти зі мною хочеш взяти шлюб, то завтра сповісти мене про це, і я пришлю по відповідь когось. Де і коли ти хочеш повінчатись, і я судьбу складу тобі до ніг, з володарем піду хоч на край світу.
Oh, blessed, blessed night, I'm afraid. Been in night all this a dream too flattering sweet.
О ніч, свята благословена ніч, а що як все це сон? Такий солодкий сон, що я й боюсь, він не обернеться ніколи в дійсність.
Three words, dear Romeo, and good night indeed.
Прощай, мій любий, я іду.
Oh, darling.